Коли ведеш канал про інвестиції та фінанси, виникає такий соблазн показувати лише успішний успіх і лише якісь прибуткові угоди. Але я вирішив йти іншим шляхом і показувати все, як є насправді особисто в мене. Минулий рік був дуже вдалий, я заробив хороші гроші, робив класні угоди, але, напевно, я занадто повірив в себе. І цього року я здійснив такі три крупні покупки, на яких я втратив близько 10 тисяч доларів. Ну, я формально не втратив, я просто в мінусі, я ще не продав, поки я не знаю, що з цим робити. Отже, три мої невдалих інвестиції цього року. Перше, це Perrigo Company, компанія, яка займається фармацевтичним бізнесом. Вона, коротше, розробляє, випускає різні дитячі суміші, якусь там хімію, там споживчі товари, плюс в неї є лінійка з протизаплідні для жінок безрецептуарні. Мені здалося, що продукт дуже класний, що акції вже не впадуть, а будуть рости. Але так не сталося, і я мінус, не знаю, мінус 60% з початку року. Іноді везе, іноді ти помиляєшся. Я, наприклад, купив дуже класно на дні самому Facebook, польський банк, це ПКО, плюс Rio Tinto, не знаю, Altria. Ну, я багато компаній получалося купити, прям зловити дно і заробити багато, але в даному випадку не вийшло, не фартануло. Потім ще така мінусова моя <laughs> угода — це Maya Biotechnology. Хоча тут, в принципі, я був готовий до того, що це буде мінус, тому що це, по-перше, стартап, там працює з десяток людей, різні там професора, онкологи. Вони займаються розробкою якихось новітніх ліків від раку легень. І я навіть не знаю, в мене немає пояснення, чому акції впали. Можливо, вони нікому не цікаві просто, але, по-перше, в них непогані результати саме клінічних випробувань. Вони зараз на другій стадії клінічних випробувань, і виживаємость пацієнтів з складним раком легень складає 30 місяців, а якщо в середньому це 7 місяців. Тобто результати у них взагалі класні, але чомусь результати ціни акцій не дуже класні. Ще плюс мене підкупило, головне, що дуже сильна покупка інсайдерів. Майже, не знаю, майже кожні там кілька місяців самі інсайдери, самі, тобто професора, там, лікарі вкладають там сотні тисяч, навіть мільйони доларів в цю компанію. Тобто вони підтримують її, купують акції. Але в мене виникло просто така логічний зв'язок, я склав, що ага, раз люди, які там працюють, розумні люди, вкладають свої кошти в цю компанію, то вони щось знають, вони очікують, що вона виросте.
Але поки цього не стається, тому я її купляв взагалі по 2 долари, потім 2,5, потім я її продав по 3,5, потім відкупив знову більше акцій по 3 долари. А зараз вона менше долара стоїть за акцію. Тому не знаю, що з нею далі робити. Ну, буду чекати до останнього. Якщо збанкрутує, ну так уже і буде. Ще така третя в мене була не дуже вдала ідея. Не знаю, чи помічали ви за твітами Трампа, він якось пообіцяв, що легалізує канабіс, особливо медичний канабіс в США. І мені здалося, що це будуть легкі гроші, якщо вкласти в акції, які виробляють і продають канабіс, то вони взлетять дуже високо. Але цього не сталося. Ось нещодавно уряд США навіть погіршив вимоги і взагалі хоче криміналізувати і заборонити канабіс навіть в тих штатах, де він легальний, в принципі, уже давно. Тому я також не знаю, що з цим робити. Я вклав тако значні кошти в цю компанію, вона в мінус вже на 20%. А в теорії вона мала б злетіти. Ну, це так було в моїй уяві. Тому інвестиції — це не завжди весело і прикольно, іноді ти помиляєшся і ну, це трішки, трішки сумно, але я кажу, як є ось. Тобто, тому я ніколи не називав себе якимось там експертом, що я щось знаю більше за інших. Я так само, як інші, я вчуся на своїх помилках, роблю якісь такі дурні речі. Але в цьому полягає життя, тому я не засмучуюся. В принципі, мої прибуткові угоди перекрили ці збитки, тому, як мінімум, на даний момент я досі в плюсі, там 3000 доларів. Але рік ще не закінчився, тому все може як змінитися як в позитивну, так і в негативний бік. Да, можете закидати, не знаю, мене камінцями чи хейтами, що я, коротше, не показую успішний успіх, і у мене є такий негативний досвід і збитки. Але така реальність.